першого квітня на будинку по мікрорайону Перемоги з'явився повноцінний малюнок – символ нашого краю – лелека. На зображення поліського птаха на площі чотириста шістдесят квадратних метрів витратили близько п'ятдесяти літрів силіконової фасадної фарби. Свою роботу художник зробив за дев'ять днів. Майстер, який малював мурал – Олексій Максимов. Стріт-арт-митець має більше десяти років досвіду у цьому напрямку. Також займається три де-малюнками на асфальті. Він працював не лише в Україні, а й в Німеччині, С Ш А, Британії, Туреччині, Таїланді, Канаді, Об'єднаних Арабських Еміратах. Мурал лелеку у Вараші розмістили на будівлі, яка стоїть в центрі міста на видному місці. Вочевидь, містянам до душі така прикраса, адже у соціальних мережах вже почали з'являтися перші світлини на фоні муралу.
Дуже подобається, це прикрашає місто. І кожна така робота художника несе якийсь символічний зміст. Лелека – це надія, це повернення, це якісь такі світлі почуття. Тому приємно дивитись.
Перший погляд, як я його побачила, мене дуже це здивувало, того що малюнок дійсно дуже гарний і, ну, мені дуже, думаю, це гарна, гарний такий малюнок. Зображає більше наше місто як лелека, дійсно, яка є мати, яка любить своїх дітей. Ну і це, напевно, більш, ну, для людей гарно.
Подобається, якась асоціація, не знаю, якоїсь сім'ї, добробуту.